Павука страшного.
У нас нема страшних павуків. Невеличка про їжачка. Якось їжачок зайшов у ліс. Він бродив по лужку, шукав собі насінинки різні, зернятка і повертався до своєї нірки. Але зайшов він не з того боку лісу, що завжди. Його це трошки здивувало, але він подумав, що в нього дуже хороший нюх і він все одно знайде свою нірку, де би він не був. От він ішов, ішов і побачив невеличке озерце. Каже, на тому шляху, що веде до моєї нірки, озерця немає. Він став на березі і довго вдивлявся у воду. То йому було таке диво, що стільки води буває, бо він переважно бачив лише дощик і краплинки, які збиралися на листочках, робили невеличкі калюшки серед травички, а тут води було багато-багато. І він дивився, задумався, і тут чує, щось шелестить в очереті. Він думає, качки, качки, це ви? Качки? Але качки не озивалися. Вони би могли сказати йому, кря-кря, їжачок, це ми. І тут раптом біля нього на березі опинився водяний щур. Він мав великі, два передні гострі зуба і маленькі чорні очі. Він каже, що ти тут робиш, колючий? Ой, а ти що за диво? Ти не качка і не лебідь. Я перший раз тебе бачу. Як і я тебе. У мене тут нірка. Прямо під оцим бережком, на якому ти топчешся і сопеш. Я живу тут. Я водяний щур. І нори роблю собі в березі. Яка дивина, а як ж ти туди потрапляєш? Там ж вода під низом. Я туди запливаю, у мене там такий є хід, і зверху є вентиляція з повітрям. А в нірку мою вода не потрапляє, бо я дуже умілий будівельник. Може, запросиш мене до себе в гості? Я теж умілий будівельник, але таких нір, як ти, будувати не вмію. Ну, якщо ти колючий вмієш плавати, то будь ласка.
Каже їжачок, не вмію. Ну, хіба навчуся, то й прийду до тебе в гості. Гаразд? Ну, не знаю, чи я ще захочу тебе колись покликати в гості. Ти такий колючий, ти мені можеш всю нірку обдерти, а вона в мене гладесенька, вимита. Не знаю, їжаче. Мабуть, хіба тобі можу розказати, як таку нірку будувати, а в гості кликати тебе небезпечно. Ну, добре, щуряко, давай йду, бо я маю ще багато справ та ще свою нірку знайти. І їжачок почимчикував. Водяний щур був дуже непривітний, бо взагалі щурі не люблять нікого, крім себе. І шубовснув у воду і заплив свою берегову норочку. Їжачок йшов, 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 лапки в нього стомилися вже. На листячко він вже надивився під ногами, почав дивитися в небо. Йшов, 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 йшов і перечепився через якийсь м'якенький горбочок. Ой-ой! Впав на бік, думає, що воно таке? Тут такого не було. Мац-мац лапкою, а воно провалюється. Він думає, ой, а що це таке? Це, я навіть не знаю. Тут з нірки, яка була всередині того насипу, виліз маленький чорний сліпий кріт. Каже, а хто це тут топче мій насип? О, ти хто? Я тебе не знаю. А я тебе знаю, їжаче. Ти постійно тут бігаєш, топчешся, сопеш і мені засипаєш хід, а я лише вирив його. Вибач, не бачив. О, не бачив. То я не бачив. Я від природи нічого не бачу, але нікому не руйную нірки. Кротику, запроси мене до себе в гості, хочу подивитися, як ти так будуєш нірки, коли ти нічого не бачиш. Я нікого не запрошую до себе в гості, тому що в мене є там таємні ходи, які знаю тільки я. А як хтось зайде до мене в гості, то потім розкаже лисиці, вовку, воронам, сорокам про мої таємні ходи і схованки, і вони мене звідтам дістануть. Погано про мене ти думаєш, я б нікому не розповів. Хотів просто подивитись, як ти будуєш свою нірку. Ну нічого, якось обійдешся, їжаче. Ти і так свою нірку так не збудуєш, як я, бо я ще той будівельник.
Ну, добре, добре. Щось сьогодні такі всі непривітні. Іди, іди, їжаче, а то вже скоро ніч. А тобі що, кротику, тобі що ніч, що день? Ні, мені не що ніч, що день. Вдень я відчуваю це тепло, яке сонечко нам дарує, а нічкою не відчуваю. А, ну добре. Гарно тобі порити ходи. Я пішов. І їжачок почимчикував далі. Чим далі він йшов, тим більше він розумів, що нірки своєї тут він не знайде, бо він вже зустрів двох лісових мешканців, яких він досі не зустрічав. І тут чує, що десь там недалечко листячко сухе шарудить. І він зупинився, думає, це не я. Хто ж це там шарудить? Пі-пі-пі-пі-пі. А, моя сусідка, мабуть, Мишко, це ти? Мишко Полівко? Полінко? Ой, привіт, їжаче. А я думаю, де ж ти пішов? Твоя нірка пустує. Ні, Поліно, я далеко не пішов, я просто заблукав. Ага, заблукав, а це як? А це так, коли йдеш, йдеш і не знаєш, де ти є, і куди ти прийдеш. Я думав, що по запаху знайду свою нірку, а випадково знайшов по тобі. Хе-хе-хе. Я дуже радію, каже мишка Поліна, що ти знайшов свою нірку. От я ще шукаю зернятка. Хочеш, я з тобою поділюся, каже їжачок. Я ось скільки назбирав на полі. Ой, то ти далеко був, поле далеко. Так, бачиш, вийшов аж з другого кінця лісу, каже їжачок. Я би туди не ходила, там стільки небезпек, кажуть, що там живе якийсь гризун в озері. Потім можна впасти в такий м'який насип і більше звідти не вибратися, мені мама розказувала. О, я і того зустрів, і там того зустрів. Вони дуже непривітні. Не хочу більше з ними зустрічатися, хоча будівельники вони хороші. Один, отей, що водяний щур, будує свою хатку у березі озера, так що до нього ніхто не добереться. А той другий, що кріт, не бачить нічого, то він взагалі, уявляєш, навпомацки такі собі схованки робить, що ні одна лисиця його звідтам не дістане.
Так, будівельники вони хороші, але дуже недружелюбні. Так, Мишко. Ну, заходь до мене на зернятка, я тебе пригощу. О, дякую, їжачок. Зараз, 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 зараз я ще ось тут, ось тут, ось тут закрию свою нірку листочком та й до тебе вже біжу. Приходь, я поки трошки посижу, відпочину, бо ніжки мої зовсім втомилися.